Доброго дня, Доброго дня всім тим, кого не злякав, хто все одно прийшов, щоб побачити, що ми натуральні боби, натурпродукт продукт без ГМО. Як Бог нас зробив, такі ми є. Ми не змінилися за ці роки. Ми трохи постаршали, але душі молоді, молоді, як мені запитують, Наталя Майна, скільки вам років? На два роки молодша від свого сина. Ми можемо, щоб всі так думали. Я вам дякую, дякую за підтримку, дякую за народну любов, дякую за те, що ви сьогодні прийдете на концерт лісапетного батальйону. Я завжди хвилююся перед кожним концертом. Я люблю дивитися в очі своїм глядачам, бачити їхні посмішки, чути аплодисменти для артиста це саме головне. Смійся, надійся, люби. Саме під таким девізом лісапетний батальйон працює цей сезон. Я знаю, нам не просто сміятися, але в тому наша сила, коли нам дуже хочеться плакати, а ми посміхаємося. Лісаветний батальйон хоче подарувати всім імунітет, щоб ви стали сильнішими. А сильніші ми завжди від позитиву. Від того, що ми будемо плакати, від того, що ми нікуди не підемо, не поїдемо на відпочинок, не прийдемо на концерт, нічого не зміниться, нічого абсолютно. Просто вам. Стане важче жити. А якщо ви активна людина, ви не просто чекаєте, коли закінчиться війна, а ви ще й допомагаєте то зробити. Бо кожен ваш концерт це до нас. Зараз всі артисти працюють на зсу. Знаєте, хтось такий розумний сказав: або ти в зсу, або ти для зсу. От за таким принципом Лісопетний батальйон і живе. Тож. Я вас очікую, хто ще не встиг взяти квиточок, може то зробити зараз, може зробити фотографію, прикладати її до всіх хворих місць. На другий рік вже не треба їхати в станатори. Цілий рік прикладаєте до всіх хворих місць, і все, колись був каспіровський тепер Я, я це не перестаю повторити і воно діє. І вородіє, що ви розуміли, тож дізапетний батальйон, но важний послуг. Робимо фотографію, посміхаємо, запасаємося позитивом і приходимо на концерт. Ну, ви знаєте, де? Що це палац Шевченка, що це 19.30 початок і що це дві години позитиву.